До інших тем. Сезон почався з випробування. Тепло щойно прийшло, а вже нічні заморозки. Городники не встигли порадіти весні, як погода змусила ховати розсаду. Що встигли посадити і що вдалося врятувати від негоди?
Цього року садівничий сезон мав розпочатися як по нотах. Сонце пригрівало, земля прогрілася, розсада чекала свого часу. Після кількох теплих тижнів раптово повернулися заморозки. Нічна температура повітря опускалась до -1, -3 градусів за Цельсієм, що створило ризик для вже висаджених городніх культур. Садівники-городники товариства «Мічурінець», що у Горішніх Плавнях, бідкаються стосовно втраченої городини.
Померзли в мене помідори, як такого, виноград, сливи, персики. Я вже п'ятий год живу на той дачі, то я як купляла в хазяїнів, то вже той виноград був. Чорний отакі грони і білі отакі грони.
Ні, не померзло. Вчора була, все ціло, нічого не спасала. Лучок торчить, редиска теж.
На второй аллее.
На другій алеї там прям видно картоплю, ось так, з краю, що вона вся чорна стоїть. Ну, а так, в принципі, смугою пройшло. Щоб сильно там ні. Виноград видно, як йти по нульовій алеї, там прям видно, що виноград мерзлий. А так, в принципі, сказати, що сильно зачепило, то ні.
Померзли хризантеми, вся картопля та, що вже рання зійшла, шовковиця, на дереві замерзли повністю абрикоси, ось як поварені стоять, скоро обсипляться. Дуже шкода, багато праці, багато було сподівань. Ну, маємо те, що маємо. Що можна, треба удобрювати, може, щось відходимо.
Проте справжні господарі не звикли здаватися. Хтось встиг укрити плівкою чи агроволокном, хтось уже готує нову розсаду, адже город – це не лише про урожай, це про характер, терпіння і любов до землі. І хоча старт сезону вийшов прохолодним, попереду ще багато теплих днів.